Доброго ранку всім. Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку, підключаємось. Так. Підключаємось. Угу. Ну що, як завжди, пропоную привітатись і зробити веселу руханку.
Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму.
Так.
Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему. Щоб зустріч була у нас дуже класна, покажемо пальцями клас. Вітаємо всіх на крутому святі, а ви привітайте нас! Привіт! Якщо вже готові повеселитись, в долоні плескайте ви. Не хочете з нами розлучитись, тоді потупайте ви. Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему.
Так, добре, молодці. Ну що, друзі, а у нас сьогодні з вами дуже смачна тема, тому що у нас піде розмова про фрукти, овочі та ягоди. А підкажіть мені, будь ласка, одним словом, як ми це все можемо назвати? Що це? Ні.
Урожай.
<laughs> Дякую. Дякую, Валентина Володимирівна. Дійсно, це урожай. А як ви думаєте, а що потрібно робити, щоб бути здоровими? Вихователі можуть підказувати. Так, ось я вже бачу одну підказочку. Мабуть, треба гарно харчуватись, так?
Вживати вітаміни.
Вітаміни, так, а ще
Рухатись.
рухатись. Дякую. Ще.
То у нас там, мабуть, якесь вареничко е, смачне, да? Тобто правильно і точно харчуватись, вживати корисну їжу, да? Хто нам ще може що підказати? Тетяна Вікторівна, що ви нам скажете?
Відпочивати гарно.
Відпочивати, так, це точно. А ще краще на свіжому повітрі відпочивати, да? Особливо зараз, різні прогулянки. Дійсно, хто полюбляє їсти овочі, фрукти та ягоди, буде справжньо здоровою людиною. Навіть існує дуже-дуже багато прислів'їв про здоров'я. Без здоров'я немає щастя. Було б здоров'я, а все інше наживемо. А, вартість здоров'я знає лише той, хто його втратив. Веселий сміх – це здоров'я. Здоров'я – найдорожчий скарб. Здоров'я за гроші не купиш. В здоровому тілі здоровий дух. Чистота – запорука здоров'я. А, а я хочу запитати, чи знаєте ви, в чому знаходяться вітаміни? В чому у нас знаходяться вітаміни? Дітки, хто мені підкаже? Можливо, здоро... дорослі допоможуть.
Сейчас громко.
В овочах.
В овочах, так, а ще
Фруктах.
в фруктах, так, і ще
Ягода.
Ягодах.
ягодах. Якраз наша тема сьогоднішнього заняття. Дійсно. І я пропоную подивитись перше відео а, про ягоди та фрукти. Увага на екран.
Фрукти. Кавун.
Яблуко. Банан. Малина. Диня. Груша.
Лінь-лінь, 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 лінь-лінь.
Полуниця.
Хе, ням.
Лимон.
Мандарин. Вишня.
Так, а зараз, друзі, я хочу вам запропонувати подивитись уривок з балету «Цибулино». Його прем'єра відбулася, уявіть, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на великій сцені Харківського академічного театру опери і балету імені Лисенка. І в цей день вперше Цибулино побачив світло у виконанні дитячого балету, балетного театру. А зараз ми подивимось уривочок «Танок графинь вишенок». Увага на екран.
Дівчатка молодці. А, а я зараз пропоную також нам потанцювати, але танцювати будуть наші пальчики. Ми зробимо пальчикову гімнастику. Увага на екран. Приготували
Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Поспішив він на город. Овочевий там народ дуже зайчику зрадів і, звичайно ж, пригостив. Все у кошику складали і тихенько промовляли. Ось тобі, вухатий гостю, помідорчик, кабачок, і капусточка, і морква, і, звичайно ж, бурячок. Ось картопелька смачненька, топінамбур, огірок, кукурузка солоденька, а ще зелені пучок. Все неси скоріш до хати, зачекались зайченята.
пальчикова гімнастика. Ну що, ми продовжуємо. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. І зараз я пропоную зробити вітамінну веселу руханку.
З любов'ю до дітей. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком. Хитро мружить ліве око і моргає правим оком.
Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють. А квасоля і картопля скачуть гопля, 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 ручки вгору підіймають і донизу опускають. На закінчення зарядки став гарбуз у центрі грядки, а навколо кольорові всі родичі гарбузові.
Так, добре, продовжуємо далі. А зараз я хочу загадати загадки цікаві. Подивлюся, як мене дітки або вихователі допоможуть нам, да, якщо ми не будемо справлятися. І так, перша, перша а, народжується з квітки, його люблять всі дітки. Заліза в ним багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке?
Яблуко.
Яблуко, так, Саша, це яблуко. Ще одна. Нас люблять дорослі і діти, адже ми смачніші всіх на світі. З в'язками зеленими на пальмі висять. Коли ж дозріють, жовтим горять. Що ж у нас там на пальмі висить? Жовтого кольору.
Банан.
Банани. Дійсно, банани. Так, друзі мої, у нас зараз, на жаль, тривога, і ми з вами вимушені проститись. Я всім бажаю гарного дня. До зустрічі, до побачення. До побачення.
Скажи, до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.